Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense насамперед для того, щоб розіграти вам дещо супер-супер незвичайне і, ну, таке я ще в цілому не розігрував. Взагалі, юнітів в Toilet Tower Defense я ніколи не розігрував, як ви поняли, це вже буде юніт. І зараз ми, в принципі, разом всі спробуємо обрати, що це буде за юніт. По-перше, я думав розіграти Годліка, просто якогось, ну, отакого Годліка, але поняв, що це трошки дешево. Це трошки дешево і хочеться розіграти щось солідніше. А що можна солідніше розіграти, чим Годлік? В цілому, я даже, якщо чесно, не знаю. От прям реально тупо не знаю. Можна Астро, но Астро теж так само стоїть, як і Годлік. Типа, якщо розіграти хайпера, наприклад, от для хайпера треба прям купу-купу лайків, я думаю, щоб його розіграти. Но я думаю, що як перший розіграш, а розіграші будуть просто кожного відоса, прям, ну, кожного дня буде розіграш. Оце прям точно. Тому слухайте умови. Перша умова — це просто бути підписаним на YouTube канал. Інша умова — це підписатись на мій телеграм канал, посилання є в описі. Ну і третя, найголовніша умова — це поставити лайк і написати коментар. Будь-який коментар, просто байдуже взагалі, що ви напишете. Головне, щоб в цьому коментарі був ваш нік в Роблоксі, щоб я міг обрати переможця і відправити йому по пошті якраз таки хайпера. Ну, відправлю я звичайного хайпера, не сігнутого, просто звичайний хайпер полетить вам на пост-офіс. Тому, в принципі, я думаю, супер класна тема. Ви, кожен з вас може спробувати взяти участь, це, ну, супер легко, просто підписатися на YouTube, на Telegram, ну і, само собою, написати коментар і поставити лайк. От, я думаю, що, кстати, якщо багато хто з вас візьме участь, підпишеться на YouTube, хто ще не підписаний, то, звісно ж, ми дійдемо супер швидко до 100 тисяч. От, а це було б дуже круто. Тому, так, давай заходимо на пошту, подивимося, що мені тут ще накидали. По суті, потихеньку, помаленьку мені скидають всяких-всяких прикольних типів. От і Годліка кинули, і Мейс Камера Вумен, і таких типів, і таких. В общем, купу, купу, купу всього, всякого всячини накидають. І Future Large Clockman, і 100 гемів, і Мейс Камера Вумена, ось Future Large Clockman дали, ще одного Годліка дали. В общем, купу, купу всього. Кстати, пише ПЖ, дай хайпера, моя мрія, я підписаний. Напиши коментар і впиши туди свій оцей нік. І цілком ймовірно, що ти переможеш. Ну, мені здається, що дуже легко перемогти. От тому можна пробувати. І ще один год. В общем, то дякую всім. Забираємо ми ці всі подарунки, і нам, само собою, треба зараз спробувати дофармити 200 тисяч гемів. По суті, це дуже легко, бо юнітів у мене багато, 701 юніт, і само собою треба там кейси продавати. І я думаю, що вже наступна серія по Toilet Tower Defense уже буде з мого другого аккаунта. Він вроді би називається Cove Investors, щось таке, чи Case Investor Cove, щось таке. Я не пам'ятаю точно, як він вже називається. Я тільки зайшов на Трейдплазу, у мене вже Red Laser забрали. І я би зараз виставляв на продаж далі кейси. У мене по 120 ціна кейсів. Я думаю, що їх будуть купляти тут. Ще, кстати, є ось і сігнутий, і обичний.
Ультимейт по 520 тисяч. По суті, нормальна ціна за сігнутого ультимейта. Мені здається, Shadow TV Man мене купили, теж непогано. В общем-то, таймкейс у мене висить, цей кейс у мене висить за 70, тут за 60 його продають. Давай за 50 просто виставимо, просто для того, щоб їх попродавати. Бо мені, в принципі, байдуже. Кулдаунчика купили, вообще всіх викуповують, навіть не встиг нікого ще поставити на продаж, уже викуповують купу кейсів. Просто купу кейсів. Так, Large Fanman. Значить, ставимо його за 16. Потім звичайний Fanman ставимо його за 8. Просто будь-що, просто будь-які гроші, тільки просто-напросто забирай. Так, цього павука виставляємо за 299, хайпера виставляємо за 11 тисяч. Так, кейс, кстати, купили за полтинник, це хорошо. Давай виставимо ще раз один. Кейси хорошо продавати завжди, тому що ти їх купуєш або безплатно отримуєш і продаєш. В принципі, немає нічого складного. Так, хайпер у мене висить на продажі, ставимо токсика. Кейс опять забрали, кстати. Ставимо токсика за... Давай за 20 попробуємо. Чисто попробуємо, можливо, він комусь надо. Пилку, звісно, за 8, хоча можна було і за 6. Так, у мене є ще клокмен. Клокмена виставляємо за 500. А потім кулдаунчика. Кулдаунчика по-любому треба виставити. Теж за 45. Купили хайпера за 11. За 11 просто хайперів забирають супер-супер швидко. Я навіть можу попробувати виставити ще одного. Тільки вже за 11. Отако. За 11 111. Отако. Отак би я виставив. Потім Мейс камерамена. Я тільки щас поняв, що це так само, як Мейс Камеравумен, поняв, тільки це мужик, а то жінка. Так, виставимо тебе за 199. Купили хайпера і за 111, 111, обалдеть. <laughs> Короче, хайперів продавати супер легко, як я поняв. Вони дуже ходові, якщо ціна гарна. Але да, хайперів осталось небагато. Ладно, значить, виставляємо далі так само, як і виставляли. Просто будемо їх продавати. Просто будемо їх продавати і фармити велику кількість коїнів, велику кількість гемів. Далі отако їх же ж само і виставляємо. Просто всіх абсолютно, окрім двох. Один, який мій, а інший сігнутий. Інший сігнутий теж мій. Один обичний на розіграш, а один сігнутий. Отако ми і залишимо. Потім продамо ще такого діджейчика. Давай за 21 попробуємо. Можливо, хтось його забере. Потім в цього вченого, я не знаю, за скільки його продавати. За 150 поставлю. Він ніколи дуже швидко не продавався, тому, можливо, якщо поставити маленьку ціну, то його заберуть. Так, грінлазера ми прибираємо, бо того сігнутого грінлазера ніхто не хоче брати за такі бабки, я не знаю. Можна попробувати поставити 1200. І юніти в мене кінчились просто, бо я виставив купу хайперів. Надо все-таки брати одного і виставити Годліка за 999. Кстати, вченого ТВ-мена забрали за 150, хорошо, це дуже класно. А Строгана я би продав за 700 якихось гемів. Тоже це дуже хороша тема. Нам треба купу-купу гемів для того, щоб максимально швидко дойти до ультимейт. І потім його просто забрати ще одну ультимейт, щоб в мене було два. Купили в мене, кстати, і Годліка, теж хорошо. Годліки в ціні супер сильно впали, і мені здається, що зовсім скоро мені треба зробити якийсь такий, типу, аля стрімчик, на якому я з підписниками зможу пофармити нормально коїнів, прям реально купу коїнів, і потім на відосі пооткривати дуже багато кейсів. Мені здається, якщо тако 2 годинки пострімити, повигравати все. Кстати, купили ще Годліка, купили ще чела, оцього Астрогана, якого я виставив. Давай ще одного Годліка виставимо. Це, в принципі, не проблема. Надо купа-купа коїнів. Present Man 200 гемів. Future Large Clockman 110, це, напевно, мій висить, да? Ще одного годліка купили, да. Future 110 це мій висить. Хорошо. Mace Camera Woman. За скільки тебе виставив? За 199 давай попробуємо. Потім Egg Launcher теж за 45 виставимо. Гліча купили, це дуже хорошо. У мене цих глічів просто тонна. 89 давай. І я би, звісно, хотів би затрейдитись і скинути отаке лахміття на щось потужне, типа на годліка. Давай попробуємо, хто годліків, типа, продає. Ось чувак продає. Свічка. Якийсь свічка чел. Кстати, таймкейс купили, теж дуже хорошо. Давай таймкейс виставимо на продаж. Поки що за 120 не сильно ці кейси забирають. Типа більше забирають кейси за 50 обичні. Отакі. Отакі за 50 прям забирають. Таймкейси за 120 прям, ну, не супер. Не супер вони летять. Но за 120 забрали таймкейс знову. А ну давай ще одного виставимо. І давай ще одного виставимо на всякий випадок. А поки що попробуємо. Так, ми виставили. А поки що попробуємо подивитися, що там з Годліком. Можливо, ми зможемо затрейдитись. Так, забирають кейси, це дуже хорошо. Мені треба Годлі. Опа. І я готовий тобі дати, чуваче, за цього годліка, я готовий тобі дати просто, типа, раз гліч 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. І давай щось накинемо таке, що не сильно популярне, але і недороге. Отаке. Отакое. Диви, не хоче. Хоча я йому непогано, ну, взагалі непоганий трейд кинув, скажіть. Я їх порахував нормально, типа, ну ладно, не хоче, як хоче. Я йому ж і зверху там накинув. Коротше, ще одного хайпера, кстати, купили дуже хорошо. І кейси давай виставляти, потихеньку продавати. Буде доволі непогано. Те, що хайпера купили, це теж супер круть. Це прям супер-супер круть. Я би виставив ще одного за. А у мене всіх забрали хайперів по ітогу, прикинь. У мене 221 тисяча гемів, обалдеть! Так, фенменчик. Фенменчик, 8, поїхав. Трошки моя тактика з обмінами чуть-чуть не працює. Можна попробувати сігнутого годліка продати. А ні, ось, 1200. Блін, ось Red Wolf. Напевно, краще йому кинути трейда. Давайте попробуємо. В нього вимкнуті, да, трейди? Да, в нього вимкнуті трейди, блін, на жаль. Ну тут є ще один Sub to Sensei. Якийсь чувак. Ну, у мене кейси купують, блін, і мені це дуже подобається, тому що кейси, я от реально хотів дочекатись моменту, коли ці кейси почнуть у мене прям закупляти, закупляти пачками. І в мене реально їх забирають. В мене реально їх забирають. І це дуже хорошо. 30 мін ЮТ. Давай йому просто трейд кинемо. Ну, в нього виключені трейди, понятне діло. Давай далі просто виставляти кейси і тим самим нормально заробляти бабки. Бо він у мене їх постійно купляє, ці кейси. Мені, в принципі, ну, не взападло їх виставляти. Мені їх взагалі не взападло виставляти. Головне, щоб він їх купляв. Можливо, трейди навіть ввімкнути. Можливо, він мені захоче кинути трейд на кейси. Но кейси в мене тупо забирають.
Це дуже хорошо. Ще одного хайпера купили просто, диви. Купили ще upgraded камера Спайдера, купили ще таймкейси. Короче, купляють у мене все просто. У мене цих гемів уже 234 тисячі. І, кстати, найголовніше, що хочеться сказати, якщо ви хочете отримати теж купу гемів або класних юнітів, ви зможете просто-напросто взяти і зайти по посиланню в описі в мій магазин, і саме там ви зможете купити собі купу-купу всього. Або кейси, або геми, або юнітів, взагалі купу всього в Toilet Tower Defense можна придбати в моєму магазині. Ну і само собою, не тільки в моєму магазині можна купити в Toilet Tower Defense предмети. Ще й в Скібіді Tower Defense, ще й в Blox Fruit можна фрукти купити. Ну, взагалі, купу-купу всього можна придбати, а кейси у мене забирають. І це дуже хорошо. Це говорить про те, що уже завтра можна пробувати заходити на мій наступний аккаунт другий і пробувати сливати купу кейсів. Або все ж таки дочекатись, поки я тут посливаю кейси, просто ті, які в мене є, і почати продавати ті кейси, такі самі кейси на другому аккаунті уже тоді, пізніше, коли ці кейси ще будуть дорожчі. А вони будуть дорожчі, по-любому. Ось чуваки даже зараз по 120 гемів їх закуповують, і це дуже хорошо. Шкода, що я йому не можу кинути просто трейд, для того, щоб, ну, сразу йому передати сіки він хоче, поняв? А я просто беру і виставляю по одному, я б йому тако сразу пачкою бемц, і було би прям супер класно. Ще якийсь Пепсі мені кидає трейд, давай подивимося, що він захоче зробити. Він пише хай, пише offer. Ну давай. О, годлік. Оце хорошо. Я готовий тобі дати. Раз, два, три, чотири. Такого типа, такого, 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 такого. Ти що гониш? Обалдеть ти тип. Ні, так я не хочу трейдитись. Який ще Діма? Почекай, Діма, я тут кейси хочу продавати. Я хочу напродавати купу кейсів, тому що кейси мені найголовніше просто. Кейси — це те, що мені супер потрібно. Діма знову кидає мені трейд, давай з ним поговоримо якось. Можливо, він щось хоче мені передати, можливо, помінятись, то, в принципі, не проблема. Діма щось ні чорта не хоче мені пропонувати, тому, Діма, поки що почекай, ми все-таки будемо щось продавати далі юнітів. І саме головне, кейси. Просто я так довго чекав, щоб їх напродавати. А вони ще й не дешеві, поняв? А в мене їх багато. У мене їх дійсно купа, поняв? Мені прям цікаво подивитись, скільки в мене їх є взагалі. Типа, якщо я напишу time case, time crate, вони отако. У мене їх, типа, в слоті 6 штук, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, майже 34. Типа 33 плюс 5. Типа ми 33 множимо на 6, це 198, і ще плюс 5 у мене 203 кейса. І якщо я ці 203 кейса помножу на 120, це 25 тисяч гемів, 24 з копійками там. Це дуже багато. Це прям реально багато, можна навіть попробувати по 125 виставляти. Якщо по 125 зараз пацки будуть забирати, то чо би й ні, chill. То чо би й ні. Просто chill. Кстати, токсика за 20 були забрали. Давай виставимо ще одного. Пилочку. Trade. А, таймкейси по 125 забирають. Чуваки, це вже сразу плюс купа бабок. Якщо я по 125 всі продам. Future Large Clock мене купили, просто кайф. Таймкейси по 125 улітають. Так, що я ще хотів продати? Я хотів продати оцього чувака. 110.
Таймкейси чувак забирає просто. Просто жорстко забирає. Блін, вони задовбали своїми трейдами. Green Laser. Годлік. 4600, що він хоче? Хайпера хоче. Так ти що, гониш чи що? В тебе там з натяжкою є 6000 коїнів. О, він кинув мені все-таки трейд, він хоче таймкейси. Таймкейс? <laughs> Так, ми з ним договарюємося. Коротше, він питає, скільки в мене кейсів, кажу 200 кейсів, він типу в шоці. І він питає, яка ціна одного кейса? 125 gems. 125, отакої мене. Блін, щось хрестиками закидає. Диви, не можу. Я не можу число просто написати. Ну, один number. Питає, скільки коштує один, я йому написав, типа, 125. Він типа думає. Ну він по 125 у мене їх тупо сидів, купляв, він їх візьме. Правда, він може візьме, типа, не знаю, скільки штук, але я йому попробую накинути так, як надо. Типа, просто продати жорстко. Типа каже, я можу купити по 100 гемів, тому що я беру, типа, оптом. Ну ні, чувак. Типа 100, 120 це самий мінімум. Самий мінімум це 120. Він пише, окей. 125. О, він уже 125 ділить на 200, поняв? Він по 125 хоче купити? Окей, чувак, він хоче купити за 25 тисяч просто всі кейси. 25к, все. Виставляємо йому 200 кейсів. Типа, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тут 195 кейсів, а не 200. Якраз. І 196, 197. І тут останній 198. 198 кейсів. Це буде типа 24 750 коїнів. Все, міняємося, чуваки. 198 кейсів на 24 750 коїнів. Просто легендарніший трейд з пацаном. Хай купляє, потім він, можливо, буде їх продавати ще дорожче, я впевнений в цьому. Но головне те, що я продав всі кейси, чуваки. Всі кейси просто, мене тайм кейсів тупо немає. Обалдеть, чуваки. Просто обалдеть. Ну, у мене ось висять вони. Все, вони попропадали все. Все попропадало. Коротше, це легендарніша трейдплаза була, пацани і дівчата. Якщо ви хочете взяти участь в розіграші, то обов'язково, обов'язково просто підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайк, пишіть коментар. Повторюсь, ми розіграємо хайпера, ось до, який в мене остався один єдиний для розіграша. От. Ну і, в принципі, непогано. Таймкейси кінчились, зато є 262 тисячі гемів. 262 тисячі гемів. Це прям дуже-дуже солідно. Фух. Дякую за перегляд і пока-пока.